Вправа 834. Обчисліть значення виразу зручним способом. Ну що ж, дивимося, у чисельнику нашого виразу 57 у кубі мінус 43 у кубі. Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів, то ми записуємо різницю цих виразів, запишемо як 57 мінус 43, що множиться на неповний квадрат їхньої суми. Тобто це буде 57 у квадраті. Далі додати їхній добуток, це буде 57, що множиться на 43. Ну і додати квадрат другого виразу, це буде 43 у квадраті. Так, закриваємо дужки. Все це ми ділимо на 14. Ну і додаємо 57, що множиться на 43. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику 57 мінус 43, це 17 мінус 3, це буде 14, що множиться. А другий вираз, другий множник у дужках запишемо без змін. 57 у квадраті плюс 57, що множиться на 43, і плюс 43 у квадраті. Ну і в знаменнику записуємо 14. Так, ну і додати 57, що множиться на 43. 14 в чисельнику і знаменнику, на нього можна скоротити, це будуть одиниці, 14 на 14. Запишемо тоді, що у нас залишиться як 57 у квадраті плюс 57, що множиться на 43, і плюс 43 у квадраті, і плюс 57, що множиться на 43. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося. 57 записуємо без змін у квадраті. А потім бачимо, що у нас є спільні доданки 57, що множиться на 43, і 57, що множиться на 43. Це можна записати плюс 2, що множиться на 57, що множиться на 43. Ну і плюс залишається 43 у квадраті. Ну що ж, ми отримали, що у нас квадрат першого виразу 57 плюс подвоєний добуток першого та другого виразу. Це 2, що множиться на 57, що множиться на 43, плюс квадрат другого виразу, це 43 в квадраті. А це ми можемо записати як квадрат суми двох виразів. Тобто ми записуємо як 57 плюс 43 у квадраті. І це дорівнює. А 57 плюс 43 це буде 100.
А 100 в квадраті це одиниця і 4 нолики, це буде 10 тисяч. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Обчисліть значення виразу зручним способом ми обчислили. Записуємо, що ми отримали 10 тисяч. Є?